Чемпіонат світу з гольфу, фінал. Один е, фіналіст, е, там е, триста п'ятдесят метрів, абсолютно рельєфний е, ландшафт. Він б'є і попадає от від лунки отако, отако від лунки, отако. То світовий рекорд. Ніхто так близько ніколи не наближався до лунки з такої відстані, ще й рельєф, ну просто вражаюче. Космічно він вже подумки святкує перемогу. І е, другий фіналіст б'є і попадає, блядь, в лунку. Прям в лунку. Всі в шоці, істерика, все, його кі- підкидають на руках, збігаються журналісти. Питають, як, в чому суть? Це ж неможливо. Нереально, це неможливо. Варіант один на сто мільярдів можливостей. Як так сталося? Він каже, це справа вся в моєму, в моєму шарику. У мене унікальний шарик. Каже, дивіться, значить, коли я б'ю, і він випадково, шарик, попадає в воду, наче з нього вилазять невеличкі ласти, він тако підпливає до берега, з нього вилазять невеличкі ножки, і він іде до лунки. Каже, якщо попадає в кущі, значить з нього вилазять невеличкі ножнички, він, значить, обрізає гілочки, падає на землю, вилазять ножички, і він іде, ну, до лунки. А якщо він, не дай Бог, <laughs> застрягає на дереві, з нього вилазить невеличка болгарочка, обрізає гілочки, він падає в кущі, в нього вилазять ножички, він обирає гілочки, падає на землю, в нього вилазять ножички, і він іде до лунки. Всі такі, піздець, та то неймовірно, то нереально, блядь. Звідки, де ви взяли такий шарик? Він каже, де, де? Найшов?
Я на. <laughs>